Ранкові події в Україні, а саме черговий масований обстріл, ставить перед державою важливе завдання – забезпечити ефективний захист всієї критичної інфраструктури. Обговорили та проаналізували стан енергетичної галузі України після ворожої атаки на засіданні Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунального господарства. У ньому взяв участь і народний депутат Юрій Шаповалов. Про це він повідомив на сторінці у Фейсбук. Ще одним ключовим питанням залишається підготовка до розгляду в другому читанні законопроєкту, спрямованого на спрощення умов ведення господарської діяльності. А саме мова йде про приєднання до електричних, теплових та газових мереж. Прийняття цього законопроєкту є кроком до створення сприятливого середовища для підприємців, що своєю чергою стимулюватиме розвиток вітчизняної економіки. Народний обранець у пості також зазначив, що на засіданні комітету погодили президентський законопроєкт про ратифікацію рішення спільного комітету регіональної конвенції про пан-євросередземноморські преференційні правила походження. Це рішення сприятиме зменшенню торговельних мит для України у відносинах із десятками країн. В умовах економічних труднощів важливість цього документу складно переоцінити. Завдяки йому український бізнес отримає додаткові можливості для розширення експорту, а внутрішній ринок матиме доступ до імпортних товарів за більш конкурентними цінами. Робота над цими питаннями триває щодня, адже від них залежить не лише економічна стабільність, але й добробут громадян. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.